Доброго ранку ми кажемо усім, хто зараз з нами, вже восьма година. І таким був ранок напередодні. Це вже новий день.
Сьогодні буде новий ранок і, звичайно, кажуть, що добрий ранок несе собі добрий день. Ну, перед собою. Тому будемо сьогодні намагатися, щоб цей ранок був, звичайно, добрий і весь день пройшов як по маслу.
Я нагадаю, що цей дві тисячі тринадцятий рік президент України Віктор Янукович оголосив роком дитячої творчості.
На жаль, не всі діти мають можливість творити і повністю поринути у творчість.
Нагадаю, що до тридцять першого травня Поділля-центр пропонує усім бажаючим допомогти дитячим будинкам з матеріалами для творчості. І деякі вже допомогли дітям, щоб розвивати їх творчість, і принесли в хол телерадіокомпанії «Поділля-центр» різні альбоми, словом, різні матеріали.
Ну і сьогодні ми зібрали таку невеличку частинку усього того, що нам принесли. Звичайно, найактивніші виявилися це пенсіонери. Люди небайдужі і милосерді, які своєю участю в акції бажають допомогти обездоленим дітям. Серед тих, хто вже приніс багато, багато речей, це подільська письменниця Людмила Савчук. Ось подивіться тільки, скільки книжок, які вона написала, так, де вірші для дітей показані.
Власних книжок, до речі, там.
От, я не знаю, ось, ось. Стільки книжок. Тут багато, вони досить цікаві. Ми, до речі, навіть з Юлією перед ефіром деякі читали.
Альбоми, фарби, розмальовки принесли Валентина Лямко, Лілія Дабіжа. Є люди, які просто не називають своїх імен, просто приходять, приносять в хол телерадіокомпанії різноманітні приладдя для творчості. І один чоловік приніс справжній етюдник з фарбами.
Етюдник.
Так.
Ну, особливо зворушливими є ті моменти, коли приходять люди і е, потім ми дізнаємося, що вони свого часу також виховувалися у дитячих будинках і знають про це життя, про те, як там живеться, не зі слів, а, як то кажуть, із самої середини.
І ми хочемо подякувати Марії Кульбовській, колишній вихованці дитбудинку, яка також долучилась до цієї благодійної акції.
Нагадаємо, що благодійна акція триватиме до тридцять першого травня, і в хол телерадіокомпанії «Поділля-центр» можна буде приносити все те, що за допомогою чого діти можуть творити. Більше про цю акцію ми поговоримо сьогодні з генеральним директором Хмельницької обласної державної телерадіокомпанії «Поділля-центр» Оленою Павлюк. Вона з'явиться у цій студії буквально за лічені хвилини. А зараз давайте дізнаємося в гороскопі від тьоті Моті, чого нам чекати від дня сьогоднішнього, чи буде він дійсно добрим і де нам чого треба остерігатися.
Доброго ранку, весняні мої гороскоп від тьоті Моті, четверте квітня. Овен. Сьогодні у вас можуть виникнути фінансові труднощі. Серйозні справи або виправлення чужих помилок будуть вимагати багато часу і сил. Уникайте порожніх розмов, двозначних ситуацій, сторонніх порад. Говорила мама мне про любовь обман, да напрасно тратила слова, затыкала уши, я ее не слушала. Ах, мама, мама, как же ты была права. Телець. День проходить під знаком очищення думок, переважання розуму над стихією почуттів. Вирогідні покращення в особистому житті. У цей день добре проявляти милосердя, дарувати подарунки, роздавати милостиню. Близнята. У сфері професійної діяльності вирогідний підйом. Вигоду можна отримати тільки від старих справ. Успіху досягнете за допомогою друзів, родичів і просто доброзичливців. Життєвий потенціал на високому рівні. Ура, товариші! Рак. Ідеї, які прийдуть вам сьогодні в голову, принесуть моральне і матеріальне задоволення. Ну, нарешті. День сприятливий для укладання угод, переговорів. Ваш оптимізм не може не радувати близьких вам людей. Лев, ух, серйозний товариш. Розташування зірок, як і раніше, сприяє успіху у справах, але перш ніж прийняти остаточне рішення, подумайте про можливі наслідки. Не виключено, що певні складні моменти дня зумовлять непорозуміння з колегами. Ага, лі-лі-лі-лі-лі-лі, воду в решето. А вот те, вот те, вот тебе и здрасте. Угу. Діва. У сфері творчої та комерційної діяльності намічається невеликий, але підйом. Ну і так добре. Сторонній вплив або помилкова інформація можуть призвести до фінансових втрат. Покладайтеся на інтуїцію, вона у вас така розумничка. Терези, не відправляйтеся в дорогу. Не займайтеся справами, які пов'язані з поїздками. Навіть поїздки містом слід звести до мінімуму. Успіху ви можете домогтися тільки за допомогою друзів і родичів. Скорпіон. День зростання творчої і ділової активності. У вас з'явиться бажання працювати, працювати, працювати. Активність буде на висоті. З дітьми не будьте занадто наполегливими і суворими. Пам'ятайте, губки бантиком, бровки домиком, похож на маленького сонного гномика. Стрілець. Несподівана зустріч змусить вас змінити намічені плани. Зірки попереджають про можливе поновлення стосунків із старими знайомими та партнерами. Ух, заінтригували. Козоріг. Сторонній вплив або помилкова інформація можуть призвести до фінансових втрат. Не відправляйтеся сьогодні в подорож, так як вона не принесе очікуваних результатів. Вирогідні великі пригоди пов'язані з коханими, сюрпризи, зізнання, пропозиції. А я дівка мамчина, я дівка мамчина, а я дівка мамчина, мамчина, цілуватись навчена. Водолійчики, день символізує набуття внутрішньої свободи, радості буття. Космічні потоки значно піднімуть ваш життєвий потенціал. Хороший день для любові, ау, реалізації свіжих творчих ідей або для нестандартного вирішення старих проблем. Рибоньки золотесенькі, вашою дитячою безпосередністю і безкорисливістю можуть скористатися егоїстичні і нещирі люди. Постарайтеся розібратися у стосунках в своєму оточенні. Реально оцінюйте свої можливості. Сміливі ідеї, які вас відвідували, варто втілювати в життя. Це все на сьогодні, мої любі. Усміхаємося новому дню. Ваша тьотя Мотя.
Президент України Віктор Янукович оголосив дві тисячі тринадцятий рік роком дитячої творчості.
Проте, на жаль, не у всіх дітей є можливість творити.
З першого березня по тридцять перше травня Поділля-центр пропонує усім бажаючим допомогти дитячим будинкам з матеріалами для творчості.
Більше про цю акцію ми сьогодні запросили розповісти генерального директора Хмельницької обласної державної телерадіокомпанії «Поділля-центр» Олена Павлюк. Доброго ранку, пані Олена.
Доброго ранку.
Раді вітати вас у нашій студії. Вже давно, чесно кажучи, не було. Я ось знайшовся привід нарешті з вами поспілкуватися трошки.
Хоча щоранку я обов'язково вас дивлюся.
Ну, от бачите. Пані Олено, розпочалася першого березня акція, стартувала, і люди всі охочі, що мають можливість, можуть допомогти будь-якими матеріалами для дитячої творчості. Вони можуть приносити свої матеріали, якісь книжечки до холу телерадіокомпанії «Поділля-центр». Як взагалі зараз триває акція, які результати вже на даний момент, що є?
Ну, я можу сказати з впевненістю, що мені дуже приємно, що це не перша вже акція нашої телерадіокомпанії. Ми вже свого часу збирали також книжки, відвозили в дитячі будинки. І мені здається, що саме така форма допомоги, от особисто від нас, журналістів, вона і повинна виходити. Взагалі, це благодійність – це справа кожного, да? Його, мені здається, якраз душевного стану такого. Ми вирішили, що в такий спосіб ми можемо допомогти дітям, тому що якщо ви пригадуєте своє дитинство, то в першу чергу береш олівець і ходиш, розмальовуєш все підряд.
Все, що попадається під руки.
Так, зараз, мені здається, якраз продукція дуже хороша, дуже яскрава, і дітям було би цікаво. А ті діти, для яких ми її збираємо, вони не завжди мають можливість цим займатися, не завжди вони можуть собі дозволити ось такі гарні, бачите, альбоми, зошити з малювання.
Альбоми, зошити для малювання.
Я собі, я бачила очі цих дітей, які тримали це в руках, в них очі сяяли, що вони це отримали, тому що це, напевно, зараз, особливо в такому маленькому віці, це найголовніше. Ось. Тому ми звертаємося до усіх наших подолян, якщо у вас є бажання, тому що це не можна примусити людину зробити. Якщо у вас є бажання, будь ласка, придбайте самостійно такі ось речі: олівці, ручки, фарби, альбоми, все, що тільки можливо, все, що ви бачите, чим ваші діти цікавляться. І разом з нами подаруємо цим дітям такий яскравий світ.
Ці речі, які будуть збиратися протягом декількох місяців, тридцять першого числа буде закінчення акції, та, тридцять першого травня.
Травня, тридцять першого травня.
Куди потім ці речі передадуться, саме у які будинки, можливо, якщо є така інформація зараз, чи це буде е, потім вже вибиратися?
Ми, ми обрали для себе будинок малюка, який знаходиться ось на Львівському шосе. Ми закликаємо І всі, хто, де, знаєте, от я стикалася з деякими підприємцями, вони казали, а ми благодійну акцію здійснювали, а ми просто від себе самі відвезли в будинок, там один із будинків телевізор, а чули потім розмову, навіщо там двадцять восьмий телевізор. Я кажу, правильно, а чому ви не запитали у тих же самих викладачів, у директора, чого потребують діти? Можливо, їм е, хустиночки потрібні, можливо, тапочки потрібні, можливо, якраз е, от, ось такі речі, розфарбовки потрібні. Ось запитати, що треба, і таким чином допомагати. То я думаю, що те, те що, про що ми дізналися, воно дійсно станеться у нагоді.
Тобто акція триватиме до тридцять першого травня. А чим вона закінчиться?
Ми обов'язково зробимо телевізійний марафон. Ми щороку це робимо на перше червня. Проведемо весь день для дітей, з дітьми. Всі передачі будуть і присвячені світу дитинства, і включати в себе всі теми, які тільки можливі навколо от, дитинства, навколо нашої малечі. Вони будуть виступати, і от таким от чином ми ще зробимо такий апофеоз, <laughs> так би мовити, і тоді поїдемо вже віддавати всі ці речі.
Стосовно дитячої творчості, пані Олено, в дитинстві ви чим займалися? Що любили робити найбільше? Співати, танцювати, малювати, бігати, стрибати?
Ну, по-перше, я гралася в війну <laughs> з хлопцями, а по-друге, дуже любила декламувати вірші.
Ага.
Через те і прийшла на телебачення диктором, напевно.
Угу. <laughs> Тут все з дитинства таке вже проявилося декламування.
Так.
А малювати як? Як з малюнком?
Ну, п'ятірки були по малюванню завжди.
Угу. Тобто самі малювали?
Так.
Бо я чесно зізнаюся, мені батько допомагав.
Великі, великих художні, художніх творів <laughs> не було, на жаль.
Мені також батьки допомогли.
Ось, але малюнки були досить таки пристойними.
Ну і повертаючись до акції благодійної, якісь ще організації чи підключаються, можливо, якісь вже погодилися на те, щоб допомогти цій акції проведенню?
Ну, ми працюємо не тільки в телевізійному і радійному ефірах, а все-таки найбільший акцент зробили на інтернет-мережу, на своєму сайті розмістили всю інформацію. Тому її можна побачити щодня, щохвилини, як тільки зацікавить. І якраз саме там найбільше інформації про тих людей, які будуть підключатися до нас і вже підключаються. Я вам хочу сказати, що дуже приємно, що приходять люди і навіть не називаючи себе, вони не, не просять, щоб про них згадували, вони просто залишають. Хоча е, я акцентую увагу на тому, що е, тр- своїх героїв треба знати в обличчя.
Ось, і нам дуже приємно, що навіть е, ті люди, які е, навчалися, виховувалися в таких будинках, вони теж до нас звернулися, вони, пам'ятаючи ось е, своє дитинство, вони теж підтримують е, цю акцію, хочуть е, донести там свою краплиночку до цих, е, цієї малечі. Тому ця інформація буде звучати на телеекранах, е, в радіоефірі і обов'язково буде висвітлена на сайті Т Р К.
Ну що ж, пані Олено, дуже дякуємо за те, що сьогодні прийшли, розповіли нам про цю акцію. Нагадаю, що від першого березня до тридцять першого травня буде відбуватися акція у хол, у приміщенні телерадіокомпанії.
Ну, просто триває.
Так, да, триває, продовжується ця акція. Ми просто сьогодні трошки вирішили зібрати частинку невелику того, що вже зібрали. От.
Але у вас є ще час, ще є два місяці для того, щоб принести у хол телерадіокорпорації «Поділля-центр» олівці, фарби, розмальовки.
Мені, мені дуже подобається формулювання телерадіокорпорації.
Корпорації. <laughs>
Телерадіокомпанії «Поділля-центр» приноситься все, що стосується дитячої творчості.
Ну і, звичайно, додаткову інформацію шукайте на нашому сайті три дабл ю крапка т р к крапка к м крапка ю а. Ну і, звичайно, в ефірі теле та радіо Поділля-центр.